Друзі, всім привіт! Мене звати Віта, я проживаю в Німеччині. Завжди кажу це для тих, хто, можливо, перший раз потрапив на канал. Я хочу відповісти на два питання, які поставили наші люди з України в одному відео, під відео, під одним відео. Були коментарі. Перше питання, чи сьогодні, а зараз уже квітень дві тисячі двадцять четвертого, чи сьогодні, на сьогоднішній день Німеччина приймає ще біженців з України? Тобто, я хочу тут наголосити тих людей, які тільки зараз вирішили з України виїхати на підставі того, що так в країні війна. Не ті люди, які з країни до країни вирішили переїхати, а ті люди, які ось перший раз. Так, Німеччина ще приймає, але приймають не всі землі. Ось було стояло питання щодо Баварії, і була інформація, що не приймають, але я й перевірила, сьогодні перевірила, останню інформацію, все-таки Баварія ще буде трішки приймати. Я проживаю в Баварії, і тому люди теж запитували, чи в нас приймають. Я проживаю близько міста Нюрнберг. Так, в Баварії приймають, але тільки в одному місті Мюнхен. Бо раніше приймали в багатьох містах, а на сьогоднішній день Баварія, це інформація на сьогодні. Баварія приймає в Мюнхені. Чому я так кажу? Бо статистика, знаєте, вона як живий організм. Сьогодні така, завтра така, і через те там в тому чи іншому місці приймають чи ні. Хочу пояснити. Наприклад, в Німеччині теж в різних землях по-різному, але приблизно приймають двадцять-двадцять п'ять осіб, тобто біженців, я маю на увазі нових людей, біженців, статус біженця приймають приблизно двадцять-двадцять п'ять осіб на тисячу населення, тобто на мешканців, які вже живуть. Я не кажу тільки німців, взагалі всі люди. Наприклад, в нашому місті Фюрт, я проживаю біля Нюрнберга, від центру, від старого міста Нюрнберг до мене, де я проживаю, шість кілометрів, тобто це зовсім поруч. В нашому місті сто, на сьогоднішній день, сто тридцять тисяч населення. сто тридцять, сто тридцять тисяч, сто тридцять, тобто ми помножимо на двадцять або на двадцять п'ять, помножимо на двадцять. Це буде дві тисячі шістсот. Тобто Фюрт має право на сьогоднішній день мати дві тисячі шістсот біженців. Звичайно, хтось виїхав, хтось приїхав, і тому е, менше приймають чи більше приймають. Вже бачать, по статистиці не підходить, відсилають десь в інше місце. Але в інших землях по-різному, і ще є там відсоток, що можуть вони, наприклад, мінімум, максимум, мінімум двадцять осіб на тисячу і максимум двадцять п'ять.
<clears throat> Тому теж є ситуації, бо хтось каже, а мене прийняли, приїхав, все нормально. Бо люди, які їдуть з України, є багато такі люди, які в когось родина є вже, в когось знайомі є. Звичайно, вони перший раз їдуть. Це все зрозуміло, переживання з дітками. І вони би всі хотіли, щоб хтось був хоч хтось знайомий, хтось свій рідний поруч. Це нормально. І кажуть, там, в мене в Нюрнберзі сестра, я хочу близько бути сестри. А не приймають. Також залежить не тільки від кількості, скільки проживає, наприклад, в нашому місті сто тридцять тисяч мешканців, так? А теж залежить, скільки дитсадків, скільки шкіл, скільки лікарів, лікарень і так далі. Це все дуже впливає, і тому е, теж ці норми коливаються. І якщо вже перебрали, так сказати, то вже вони не можуть приймати, відсилають в інші місця. Або зовсім вже закривають, кажуть, у нас вже переповнено. І чому я сказала живий організм? Сьогодні так, через місяць може бути вже так. І часом люди, я бачила в коментарях, сперечають, сперечаються, кажуть, та що ви таке кажете, мене там в Ерланген біля Нюрнберга прийняли. А хтось каже, ні, я була, не прийняли, нас відіслали. Це теж, чи ви один приїхали, одна, тобто, я чому сказала зараз один-одна, тому що вже чоловіків не будуть приймати, до речі, якщо ви цього не знали. І вже в Ausländerbehörde в інших установах вже запитують, якщо це на сьогодні. Я не кажу про тих, хто приїхав раніше. Людям просто автоматично продовжують, все нормально. А хтось зараз приїжджає, питають, а як ви виїхали, а чому ви не на війні? Так, це таки правда. І вже є випадки, і вже є випадки через знайомих, що прийшов і кажуть, а чому ви не на війні? І вже добре перевіряють документи. Знаєте, як раніше, два роки тому, коли наші люди тільки приїхали і навіть з українським паспортом, і пускали всюди в Євросоюз, і приймали, так, і потім вже пізніше всі виробляли закордонний паспорт, то зараз такого немає. Ти повинен подати, якщо ви приїхали ви і хочете зробити статус біженця, то повинні подати паспорт, і вже всі-всі сканують, до справи докладають всі сторінки паспорта, щоб бачити в разі чого, ось де ви були, чи ви були в іншій країні, чи ні, які там є, може, помітки, замітки, всі сторінки. Також ще зараз потребують, щоб точно хочуть знати інформацію, чи ви були до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, чи ви знаходились в Україні, а можливо ви десь проживали в іншій країні. І зараз вирішили, а поїду я в Німеччину як біженець. То теж це дуже перевіряють. Яким чином перевіряють? Перевіряють, я теж особисто не знаю, що це дає, але перевіряють ваш рух банку і виписку з банку за останні шість місяців, за шість місяців перед двадцять четвертим лютим. А повертаючись до чоловіків, то хочу сказати так, ще раз наголосити, що дійсно Німеччина стала дуже перевіряти, тому просто щоб мали на увазі.
Інше питання, можливо, якісь зараз в ході розмови у вас виникли, ви напишіть, і, може, пізніше більше їх розкриємо. Я не хочу робити довгі відео, як завжди кажу. І друге питання було, чи можливо в Німеччині працювати без мови. І це завжди це питання, і вже скільки раз обговорювали, але, на жаль, а може не на жаль, не знаю, теж багато є людей, блогерів, які на Ютубі розказують, що в Німеччині не можна. І я теж буквально вчора дивилася одного чоловіка, без мови ніде не приймають. Я не витримала і йому написала коментаря, ну як це ж не приймають? І насправді це не так. Насправді це такий міф, це так на теорії, це так на теорії, це можливо так в законах. Я зараз поясню. В житті по-іншому. Звичайно, завжди можна знайти роботу. Звичайно, і без мови. Бо часом трапляються, я не кажу навіть про низького рівня роботу, я навіть кажу про якусь вищу роботу в якихось великих фірмах. Навіть з англійською мовою, чи може хтось знає польську, так як в моєму випадку була моя перша робота. Зовсім я приїхала, я просто не хочу на собі акцентувати, бо багато хто вже давно нас дивиться, і знову цю історію повторювати, я тільки два слова. Буквально я приїхала, я як зробила документи, що мал, мала змогу, мала змогу вже піти, в мене була перша карта Aufenthaltstitel, піти працювати, я буквально в шість місяців, і я на курсі не була німецької мови, я взагалі тут не була, я вже про це вже багато раз казала, і, і так я і до сьогодні не була, хоча в мене є зданий сертифікат бе один, так? Е, але я шість місяців була тут, і я пішла вже і знайшла роботу, і без мови, не акцентувалася на мові, бо людям просто потрібна була людина з польською мовою. А якщо говорити, наприклад, бо є різні люди, так, різний досвід і так далі, різні в людей бажання, хтось може собі дозволити і піти, і каже, каже, так, я піду на будь-яку роботу, бо я до людей, в кожного свої цілі. Я хочу тут залишитися, я хочу пошвидше вивчити мову, і, звичайно, такі люди йдуть швидко на роботу. Є люди, які, я це не засуджую, одразу кажу, тому що і добре, що є частина людей, які тут, але вони хоча, хочуть повернутися додому, до своєї країни. І багато таких людей, які вони не планують і тому не прикладають багато зусиль, бо вони чекають, Боже, коли закінчиться війна, я хочу додому. І це все зрозуміло. Ми зараз тут не для того, щоб десь щось засуджувати чи ні, добре, погано. Кожна доля – це окрема доля, і Кожен живе так, як бажає, і це правильно. І бо теж е, потрібні люди Україні, які повернуться і будуть далі там проживати, так, і працювати, і виховувати дітей, і так далі, і жити. Тому в кожного свої цілі. Якщо хтось шукає швидку роботу, звичайно, він знайде, я вже казала, навіть через ті самі Zeitarbeit. В народі їх називають ляйка, ляйфірма. Але насправді це Zeitarbeit, і дуже їх багато, і вони дійсно приймають без мови. Бо щодо того кажуть, що не можна, неможливо знайти роботу. Питання таке, чому на сьогоднішній день <clears throat> в Німеччині з усіх біженців з України на сьогоднішній день минуло вже два роки, і згідно статистики на сьогодні працевлаштовано тільки двадцять три відсотки. В той час, коли в Польщі сімдесят відсотків, в Чехії сімдесят відсотків. І в Німеччині найбільше зараз наших людей. Якщо в перший рік було в Польщі найбільше, так, звісно, близько, і там і до того було багато наших українців, хтось до когось приїздив і так далі. І потім багато хто переїхав до Німеччини. Якщо зараз взяти всі країни, то в Німеччині найбільше людей. І якщо взяти по статистиці, скільки відсотків на сьогоднішній день від усієї кількості, так, в конкретній якійсь країні, скільки відсотків за працевлаштовано, то, наприклад, взяти Чехію і Польщу сімдесят приблизно плюс-мінус, в, в Німеччині двадцять три відсотки. Чому так? І таке пояснення. Це тому так, що в країні такі умови. І це з однієї сторони добре, що Німеччина створила таку соціальну систему. В Німеччині добре, що вона, як сказати, гуманно, гуманно старається, так, гуманна ця програма, мені це подобається, що дають час вивчити мову, дають час інтегруватися, дають час, щоб людина реалізувалася максимально там, де вона хоче, а не там, що вона змушена піти прибирати вулиці чи ще щось, так розумієте? І з однієї сторони це дуже добре. Це дуже добре, бо ми всі різні, хтось знає, що він може більше, він хоче більше, хтось хоче навчатися, розвиватися, хтось не хоче і влаштовує так, як є, чи ще щось. І тому, з однієї сторони, це добре. З іншої сторони, якщо Німеччина, ось маючи таку систему, так відноситься до і біженців, до своїх людей теж, до жителів, так і до біженців, то що з цього виникає, що багато хто старається протягнути це максимально, максимально, щоб не йти. І ось, а там, наприклад, немає мови, не здав, не здала чи не здав на А два, і мені продовжили ще на півроку, продовжили ще на півроку, бо знов не дотягнув чи не дотягнула Б один. А І тоді ось такі відео є, що от в Німеччині люди бідні без роботи, бо без мови, бо не можна, бо не дозволяють. І в цьому моменті я хочу акцентувати. Можна піти. Просто якщо ви приїхали і ви під опікою, так, людей, які от ось в службах працюють, так, які з вами займаються, вони так, вони згідно закону не мають права. До речі, ще в цьому місці скажу, якщо у вас диплом з України і вища освіта, <clears throat> то вони не мають права. Не мають права вас послати десь там до фабрики, не знаю, на поля, чи підмітати, чи ще щось, так? <clears throat> І це тут теж це згідно закону. І тому вони, як працівники, вони виконують свої обов'язки згідно закону, і вони не мають права. Немає у вас там Б один, так, вони не, не мають права. Вибачте, хтось. І, звичайно, згідно закону, вони чекатимуть, поки ви отримаєте сертифікат Б один, і також шукатимуть роботу в вашому, приблизно вашому напрямку, а ні, то ще якісь курси вам запропонують, щоб тут навчитися, якщо ви педагог там в цьому напрямку, чи ще якийсь інший напрямок, так? Курси річні, чи навіть і два роки є таке. Але це все має ще іншу сторону. Якщо, скажімо, ви біженець і ви в один прекрасний день приходите і кажете: я знайшла чи я знайшов роботу, звичайно, побажають всього найкращого, і ви в такому разі, і не маючи сертифіката Б один, бо в багатьох місцях приймають без мови, і я про себе вже казала багато раз, що це моя третя робота, і ні разу, ні жодного разу мене ніде не запитали, є у вас сертифікат. Це так, як на практиці, бо теорія – це теорія, теорію виконують працівники служб, а на практиці в житті по-іншому. Коли ви виходите в вільне плавання, коли ви ні від кого не залежите, так? І ось ви приходите і кажете, я йду працювати, ви знялися з обліку, ви не отримуєте допомоги, все, ви в вільному плаванні і ви йдете працювати. І, звичайно, можна. Це відповідь на те, чи можна взагалі знайти роботу без мови і чи можна йти працювати. Все можна. Це все міфи, це все теорія в житті, як життя показує, в практиці зовсім по-іншому. Я думаю, що таким головним і ключовим моментом для наших українців є те, чи вони бажають тут залишатися назавжди, чи вони бажають, дуже чекають і хочуть повернутися додому.
Я не знаю, як би я теж себе поводила, так? Якби я хотіла повертатися, і в мене там родина, дім, а можливо і чоловік, а можливо чоловік, який воює, і багато тут таких є жінок, які просто вони на валізах, вони хочуть додому. Тому я розумію, коли не плануєш назавжди залишатися в країні, тій чи іншій, то немає стимулу, і я це все прекрасно розумію, я не знаю, як би я себе вела і як би було зі мною. Я просто сьогодні хотіла відповісти на два питання. Перше питання, чи на сьогоднішній день приймають ще біженців з України в Німеччині? Так, приймають. А друге питання, чи можливо йти працювати на роботу без німецької мови, без мінімального бе один? Звичайно, можливо. А, і на кінець я ледве я могла б забути. А на кінець хочу сказати, що будуть зміни, будуть зміни. І вже цей пункт, що біженці повинні інтегруватися обов'язково, а потім йти на роботу, здати екзамен, так, а потім йти на роботу, то будуть міняти цей пунктик і хочуть так зробити, щоб дозволити біженцям одразу йти працювати. Ну, це пов'язано, зрозуміло, з чим це пов'язано, так, вже дуже багато біженців в Німеччині, тому вони думають, на сьогоднішній день ще не прийнято це офіційно, але думаю це зробити. Дякую, що були зі мною, подивилися. Пишіть, будь ласка, коментарі, можливо, у вас є питання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже вдячна і всього вам найкращого.